Зайшла показати вам свою малинку. Дивіться. Джоан Джей. Бачите, яка вона? О, гляньте, майже до самої землі. От, зараз обірву. Тут уже обірвала, але покажу. Дивіться, бачите? Дуже хороший сорт. Оцей Джоан Джей. Він мене давним-давно. От. Дивіться, яка здоровенна. Бачите? Солодка, смачнюча. Отака малиночка. Всім гарного дня. Гримить, зараз буде дощ. А я пішла, кавуни триходерміном обробила. Обробила. А зараз треба хоча б 2 години. Ой, падає.